Не перекручувати історію та не підмінювати поняття. Учителі Сумщини написали свого листа російським колегам. Напередодні нового навчального року сумські освітяни вирішили відповісти на відкритий лист, що його адресували українській стороні вчителі Російської Федерації. І ось як наші сіятелі світлого, розумного та вічного сформували свої головні серпневі тези.
Українську малечу сьогодні дуже приємно виховувати, бо вони вже народилися з Україною в серці. Любов до батьківщини всотана з молоком матерів, які у більшості своєї ровесниці незалежної країни, і їх свідомість не була споплюжена радянсько-комуністичною ідеологією. Безглузда війна розв'язана не Україною. Сумно, що російські педагоги, люди з вищою освітою, не розуміють цього. Замість того, щоб вимагати від керівництва своєї країни припинення військових дій та виведення російських військ з території нашої країни, ви, піддавшись кремлівській пропаганді, відправляєте своїх колишніх учнів в Україну на братовбивчу війну і одночасно підписуєте листи до нас з посиланнями на етичний кодекс професійної організації педагогів.
Боляче, що нас звинувачують у неправильному вихованні наших дітей. Дуже боляче. І справа в тому, що ми не перекручуємо інформацію, яка є. Ми не перекручуємо історію. Ми домагаємося дітям донести її такою, якою вона є. Ту ж саму мову, ту ж саму культуру, ті ж самі всі політичні і національні проблеми, які є у нас в Україні. Ми намагаємося подати дітям в доступній формі, щоб вони зрозуміли і щоб далі дбали про розвиток і майбутнє нашої держави. Ми нікому не хочемо зла, ми дбаємо про нашу Україну, щоб вона жила в мирі, злагоді, зокрема і з російським народом також.
Нагадаємо, відкритий лист до вчителів України з'явився під час проведення міжрегіонального педагогічного фестивалю «Алий парус». Його провели в Курській області. Захід присвятили 70-річчю перемоги. У листі до українських освітян російські вчителі закликали не допускати фальсифікації історії, не дозволяти прищеплювати дітям чужі слов'янські культурні норми і цінності та не дати відродитися фашизму. Невеличка деталь: відбувся фестиваль за підтримки «Єдиної Росії» та за участі керівників цієї політичної сили, що є правлячою на території держави, яка визнана по відношенню до України агресором.